Показую, на що здатен мультиперфоратор від компанії Metabo. На першому положенні він вміє сверлити зі швидкістю дев'ятсот обертів на хвилину. Далі він може сверлити з ударом, і це підходить для подібних коронок і різних бурів. Далі він вміє просто бити. І на другому положенні він сверлить зі швидкістю дві тисячі сто обертів на хвилину, і це вже близько до алмазного буріння. Спосіб класичний, заміряємо час. Оп! Спосіб алмазний, друга швидкість, убита коронка, сверлимо на суху. Погнали. Оп! Всередині бетон якийсь вологий, дуже сильно налипає на коронку і стопорить її. А ось граніт, він не вологий, короночку він стопорити не буде, але то є граніт. Погнали. Оп! Друзі, покажіть мені, будь ласка, ще один прямий перфоратор, який менше ніж за дві хвилини зробить шістдесят восьмий отвір у граніті за допомогою алмазної коронки. Це ж, друзі, ще не все. В інструмент вбудована константна електроніка, і він тримає задані оберти при роботі. Можете сверлити швидко, можете перемикнути режим сверлити повільно, можете взяти, виставити оберти мінімальні. Як бачите, регулятор обертів присутній, присутній захист, присутня кнопка блокування, і оберти будуть ось такі. І ось такі маленькі оберти він буде тримати. Показую. Чули, да? То спрацювала захисна муфта, тобто захист також є. Для тих, хто не любить повільно, будь ласка, вмикайте максималочку тут, вмикаєте другий режим ось тут, запускаєте і працюєте. І це тридцять друге сверло. Для тих, кому тридцять друге замале, ось вам сорокове пір'єве. Патрончик має замочок. Максимальні оберти, погнали.
Друзі, всі ці кадри без прискорення і монтажу. Перфоратор просто звірюга. Я навіть не знаю, чим вас ще здивувати. Два патрона на комплекті, знімаються швидко, ручка з антивібрацією, перемикач знаходиться знизу, ніколи ви на нього перфоратор не покладете, ніколи сюди не ляпне розчин. Плавний пуск, будь ласка, присутній, реверс присутній, провод чотири метри, провод гумовий, заходить правильно. Ось вам, будь ласка, шарнірчик. Захист від випадкового вмикання є. Зараз фіксую кнопочку, вмикаю в розетку. Що ми бачимо? Ми бачимо, перфоратор не включився, перфоратор сигналізує, що є проблема. Тепер раз, перезавантажуємо і можемо працювати. Я порівнював його з перфораторами за ту саму ціну, з Девольтом і з Бошем. Перфоратор від Metabo виявився найпотужніший і найшвидший. Посилання на це відео я залишу в описі під відео або в шапці профіля. У кого залишились питання, будь ласка, пишіть в коментарях, я зможу зробити ще одне відео і ще один будь-який тест. Кому відео сподобалося, лайк, підписка. Ну а я вам дякую за перегляд.